Пане Олександре, хочемо з вами поговорити про те, що відбулося вчора на Росії, зокрема про так званий теракт у підмосковному Красногорську. Зокрема, багато різних версій того, що трапилося і хто може бути причетним до цього теракту, хто за ним може стояти. Зокрема, дуже багато хто вважає, що цей сценарій схожий на Норд-Ост 2 або ж на рязанський цукор, як це відбувалося на початку 2000-х. Цікаво почути вашу думку, адже ви якраз спеціалізуєтеся на Росії, то що ви вважаєте, і чи дійсно це якраз схоже на те, що відбувалося 20 років тому?
Абсолютно. Це один почерк. Путін все, що в нього виходило колись замолоду, він зараз намагається впровадити війну, впровадити відповідно ці теракти. Він думає, що це буде йому якась рятівна паличка, яка дозволить йому перевернути ситуацію. Тобто, за великим рахунком, що ми побачили? Ми побачили, що терористи якось вальяжно ходили, вони зовсім не були схожі на людей, які прийшли з ризиком для свого життя. Тобто вони просто ходили там. Видно було, що це якісь підставні якісь люди. Потім їхні обличчя якихось зараз впіймали, виявляється, що це не ті, яких впіймали. Виявляється, що там поліцейська дільниця, якась там супер-пупер спецназ знаходиться отак буквально на виході з цього крокуса, уявіть собі, вони годину чи півтори їхали. Уявіть собі, що в Москві, де тільки бабуся вийде з плакатом, там зразу 10 ментів з'являється, щоб там на концерті взагалі жодного поліцейського не було і ніякого. Тобто це абсолютно на такому масовому. Тобто це абсолютно шито білими нитками, і головне, для чого це все робиться. Щоб звинуватити Україну, це одне, щоб закрутити гайки, це друге, щоб пов'язати Україну з ІДІЛом, да, раптом, щоб оголосити мобілізацію там в Росії. До речі, навіть така історія з картками. Зараз вони будуть за фінансами контроль брати, щоб люди не могли там перераховувати одне одному. Тобто вони ж сказали, що цих терористів картки, хтось там їм скинув, ну уявіть собі, терорист отримує гроші на картку. А це взагалі як цей пародія. Тому все це абсолютно явно шито білими нитками і зроблено для того, щоб звинуватити Україну, але також закрутити гайки і впровадити такий терористичний режим а-ля Північна Корея в Росії. Тобто це така багатоходовочка, да, як ото путінська. Ну, але ніхто цьому повірить у світі. Ніхто. Може, якісь там будуть вдавати васали і російські агенти, що вони цьому повірили на Заході, але я думаю, що їх засміє преса і заплює.
Пане Олександре, ну але також пам'ятаємо, що ще 2 тижні тому були повідомлення від американських спецслужб, і, зокрема, і посольство Сполучених Штатів в Росії закликало всіх американських громадян залишити і цю країну або взагалі не ходити на якісь масові заходи, де багато збирається людей.
Абсолютно.
Але пам'ятаємо, що це ж запитували в Путіна, який назвав це якоюсь там маячнею, що він чи погрозами з боку Сполучених Штатів та шантажем.
Шантажем, шантажем, шантажем.
То чому, на вашу думку, чи дійсно, на вашу думку, як ви вважаєте, Сполучені Штати знали, що це готується цей теракт, зокрема, і за ним що може стояти ФСБ або сам Путін?
Ну, вони, розумієте, там же ж як, втемно використовують часто. Тобто ІДІЛ, але цьому ІДІЛу, наприклад, допомогли фактично, да? Спецслужби допомогли це все зробити цьому угрупованню. Вони і, відповідно, отримують від цього всі бонуси. Тобто, хто головний вигодоотримувач від цього всього? Путін. Значить, він за цим всім і стоїть. Тому тут все достатньо просто. Тобто, навіть якщо вони там бородаті, вони не знайшли там якогось українця, да? А знайшли там всіх таджиків, все одно вони будуть ліпити горбатого, а коли буде треба, то їм буде треба, то знайдуть і українців, і 100 українців. Тобто це, треба сказати, абсолютно злочинна організація в Росії при владі, яка свого основного опозиціонера труїла труси йому, уявіть собі, отрутою. А от потім убила його в тюрмі, ось зовсім нещодавно, місяць тому. Тому тут все абсолютно ясно і прозоро з цими кривавими упирями кремлівськими. До речі, російський журналіст Невзоров, який втік з Росії, він так досить, не знаю, де він зараз знаходиться, але він так в'їдливо це все розказує. Він каже, що в цих старичків ГБшних російських, у них такий рефлекс при будь-якій незрозумілій ситуації організовувати теракт, а потім вже викручувати його так, як їм вигідно. Тому це швидше за все так воно і працювало.
Пане Олександре, але повертаючись до подій, зокрема в Норд-Ості, чи приходу Путіна до влади, то, зокрема, чи можете трішки нагадати для молодшої нашої аудиторії, чи можна пов'язати, чи провести якісь паралелі стосовно того, що відбувалося наприкінці 90-х, на початку 2000-х, коли якраз ось ця гибня добиралася до влади?
Ну, дивіться, була така ситуація, дуже така теж прозора свого часу. Вийшла книжка в 97-му році в Росії про те, як ФСБ, а 97-й рік – це після Чеченської війни, яку Росія програла першою, що, мовляв, спецслужби організовують підрив будинків, російські спецслужби, для того, щоб почати нову війну і прийти до влади. Це було, така книжечка вийшла, уявіть собі. Чи це якийсь злив був, чи просто, ну я не знаю, як це так сталося. Коротше, все це було потім в реальності застосовано, уявіть собі.
Угу.
Підривали ці будинки, знов-таки знаходили там чеченців якихось, чи вони до цього були причетні, чи не причетні, досі невідомо достеменно, але відомо, що коли вони в Рязані знайшли такі мішки з вибухівкою в будинку мешканці, а потім ці сказали, що це там не вибухівка, а цукор, що це просто навчання вони проводили, і це такі навчання, розумієте?
Угу. Угу.
Що вони там не хотіли підірвати якийсь черговий будинок в тій Рязані. От, а що це просто навчання. Тобто вони на емоції страху, паніки намагалися прийти до влади, і зрештою ж прийшли, да? І зараз у них все рушиться, вони намагаються всіляко зупинити підтримку України з боку світу. І вони оці всі старі заяложені карти витягають з свого рукава краплені.
Угу.
Пане Олександре, от є така думка вже сьогодні, що після того, як знайдуть винних у теракті, і ці винні будуть передбачувано пов'язані з Україною, з головним управлінням розвідки Міноборони, зокрема, то буде віддано наказ вдарити по об'єктах ГУР в Україні. От ми знаємо, що навіть під ранок 21 березня повідомляли українські ЗМІ, що майже всі крилаті та балістичні ракети, якими Росія атакувала Київ, були націлені на об'єкти саме головного управління розвідки. То як ви вважаєте, чи все-таки будуть росіяни зараз полювати саме на українців і тих службовців, які працюють у головному управлінні розвідки?
Ну, вони весь час на них полюють. І це може стосуватися їхні удари і політичної, і по політичному керівництву нашому, і по родичах. Уже Медведєв говорить, що треба родичів вбивати. Ну, тобто вони намагаються просто залякати таку максимально оцю терору атмосферу посіяти.
Угу.
От, ну, що нового? Нового нічого. Станом на зараз, те, що було, ми вже побачили 24 лютого 2022 року.
Пане Олександре, але ще цікаво стосовно реакції Таджикистану на оприлюднення імен підозрюваних в цьому теракті, і загалом, то чи не варто зараз очікувати дійсно на Росії якихось антитаджицьких погромів, і чи це також якимось чином не вилляться згодом там із переворотами в Таджикистані чи щось схоже?
О. Та я думаю, що навряд чи.
Угу.
Ще зараз в Таджикистан влізти Росії з якимись там спробами втрутитись. Тобто у них вони сили, вони з тої бази вже виводили війська, перекидали їх в Україну. Там, ну, грубо кажучи, дестабілізувати ситуацію вони там щось можуть, але взяти її під контроль, це для них буде просто чергова проблема. Тому, чесно кажучи, я сумніваюся, що вони там в Таджикистані до чогось, так би мовити, дорегують якісь свої цілі. Вони будуть валити на Україну. Зараз у них одна ціль – це Україна. От, ну і Захід, там розсварити Захід, скинути на нас якусь там тінь і так далі. Оце вони що займаються. Якщо їм ще таджиками зараз, їм зараз не до таджиків, повірте. Наші їх щодня так пресують, наші доблесні війська, що їм зараз не до таджиків.
Угу. Пане Олександре, але цікаво дізнатися, то а яким чином ось це російське суспільство може відреагувати на цю ситуацію, чи дійсно там почнеться якась ейфорія, та чи «вставай, страна огромна», щось в такому плані?
Та я думаю, що, знаєте, такі речі бувають один раз. Тобто колись один раз вони вдалися, а потім все, що повторюється, воно все слабше, слабше і слабше. Тобто така маніпуляція могла, і такі облуда могла відбуватися там тоді. А зараз, ну хто цьому повірить? Яка преса? Тим більше, що американці взагалі блискуче відреагували на це все. Ну, з самого початку, які скинули росіянам цю інформацію, публічно її розмістили, фактично попередили Росію про теракт. А Росія нічого не зробила, щоб цей теракт запобігти. Да? Тобто видно, що влада була в цьому зацікавлена, тому що все інше виглядає просто як тупість. Тому от така історія.
Угу.
Пане Олександре, а як ви розцінюєте заяву і реакцію від України? Чи була вона, скажімо, такою дипломатичною, достатньою? І загалом, як Україна має реагувати на подібні історії?
Ну, ні, правильно все заявили. По лінії МЗС, по лінії спецслужб, все правильно. От. Було чітко сказано радником, до речі, Офісу президента Подоляком. Там все нормально було з точки зору реакції.
То на сам кінець, пане Олександре, як ви вважаєте, чи варто очікувати схожих терактів на Росії і надалі?
Думаю, да. Думаю, да, вони будуть це брати. Ну, в це буде дедалі менше вірити, але вони будуть навіть коли це, щоб не звинувачувати, ну, коротше, вони звинувачувати Україну і Захід будуть завжди, але скільки зможуть, скільки вони будуть існувати.
Угу.
Але справа в тому, що вони це будуть використовувати просто, щоб закрутити гайки. У них економічно і наростає проблеми. Народ буде їсти все менше і менше. Його будуть переводити на пайок такий дуже голодний, економний. Відповідно, бунтівні настрої будуть з'являтися, вони їх будуть заганяти в такий совок і північно-корейську цю дієту, да? Дуже убогу. От. І все це буде зустрічати відповідний спротив населення, а влада буде тероризувати населення для того, щоб просто залякати і придушити будь-які спротиви, будь-які натяки на спротив.
Пане Олександре, ну і є ще така думка, що Путін починав з терактів проти свого народу, і ними він закінчить своє царювання. То, на вашу думку, чи дійсно він закінчить своє царювання саме от вдаючись до таких методів придушення росіян і знищення фактично їх?
Ви знаєте, складається парадоксальна ситуація, коли для Росії вигідно було б вийти з цієї ситуації, з конфронтації з Заходом, повернутися в якесь нормальне спілкування, в міжнародний розподіл праці. Це життєвий інтерес Росії. Але в Росії і, в принципі, будь-який керівник Росії, ну, крім Путіна, який би прийшов, він би мав би розуміти, що є така опція, щоб повернення до нормальності. Але Путін навколо себе підбирав таких взагалі людей, абсолютно, скажімо так, абсолютно з якихось, не те щоб зламаних, а таких самих калічних, як, ну, коротше, скособочених, які нічого не представляють, ніяку там національні інтереси, навіть поняття немає, що це таке. Вони думають тільки про цей свій клан, щоб десь в бункері заритися, а там трава не росте. Ну, це і виникає така загроза, що інші будуть такі самі, розумієте? Що це цей маразм, що вони занурюються в цю колективну диктатуру, а як це, ну, наприклад, як Кім Чен Ын, да, північно-корейський. От, що вони в такому стилі будуть жити. І населення їхнє теж буде в такому стилі жити. Ну, це все дуже така ситуація дрімуча, і цьому можна протиставити, звичайно, тільки силу Заходу. Зараз її трошки бракує.
Тобто ви не поділяєте цю думку, що Путін закінчить своє царювання саме терактами?
Не знаю, що він сам себе підірве чи що. Я думаю, що як він закінчить, хто його знає.
Ну, ми на це сподіваємося.
Ну, взагалі була спроба нещодавно, рік тому, у Пригожина, да, щоб він закінчив.
Угу.
Можливо, там знайдеться хтось в охороні, який, так би мовити. А можливо, воно все природнім шляхом, як у Сталіна. От, як воно буде, один Бог знає.